Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька. Та сьогодні ми з вами поговоримо про те, на тему «Матриця душі». І мене сподвигнуло на це відео один коментар, який до мене прийшов від людини, яка пише: щось таке, як математика та фізика, це дуже понятно, це дуже зрозуміло, але ж якась там нумерологія – це щось таке. Знаєте, мені дуже неприємно, коли люди, які не розбираються, починають критикувати. Але ж критикувати можна тоді, коли ви розбираєтеся в цьому, розумієте? Але ж чому я зрозуміла, що людина не розбирається? Тому що вона е, іспользувала оцю фразу «якась там нумерологія», <laughs> розумієте? Людину, людину можна прочитати, так скажемо, прочитати завдяки в тому, як вона говорить, що вона говорить, як вона ставить акценти. І тут вже зрозуміло, що людина не розбирається, не розуміє цього. І якщо не розуміє, вона його відштовхує. Але ж і я не розумію ні математику, ні фізику, але ж я не йду на канал, де людина розповідає якісь такі чудові приклади. Я неодноразово чула від людей, кажуть, що математика – це все. І може воно і так і є, і я вірю, що так воно є, і мені б хотілося б в цьому розбиратися, але ж не до такої міри, щоб я оце йшла і ізучала. Розумієте, кожному нам потрібно своє. І не треба, як скажемо, применшувати віру чужих других людей, применшувати їх знання, базуючись на тому, що вам особисто не зрозуміло. Ви не можете розуміти все, що є в світі і чим займаються люди. Просто не дивіться, і цього буде достатньо. Але ж якщо вам хочеться подивитися, дивіться. І, ну, я навіть не можу сказати, що не висловлюйтесь. Добре, висловлюйтесь, як хочете. Але ж з цього приводу я й записую це відео. І, може, навіть можу вам подякувати за це. І я вам приведу такий приклад із нумерології. Нещодавно в мене сталася консультація з людиною, яка до мене звернулася за те, що вона, ця жінка, дуже часто, дуже часто міняє роботи.
Я вам признаюся, що ця жінка живе в Італії, і ви розумієте, які тут роботи. Тут роботи такі, що доглядаємо за старими людьми, живемо в них в квартирі. Хто вибрав оцей шлях, він так робить. Я, наприклад, мій досвід, що я два роки поробила так, в самому початку, і я зрозуміла, що я так не можу робити. Але ж за все треба платити, розумієте? Якщо я живу в квартирі, я за неї плачу. А якщо я живу в чужій квартирі з старенькою, може, хворою бабусею, і я і за це плачу своїм здоров'ям, <laughs> своїми нервами, всім цим, розумієте, за все в цьому світі треба платити. І кожен з нас вибирає шлях, чим мені краще платити. Добре, я плачу так, але ж не в цьому річ. Річ в тому, що ця жінка не може триматися робіт. І вона вже тут, в Італії, стільки років, скільки і я. Я, наприклад, двадцять два чи двадцять три роки вже я збилася з рахунку. Тобто люди, і, і, і чому вона звернулася? Тому що ніхто вже не хоче їй допомагати, тому що вважають, що вона якась несерйозна, якусь роботу хтось, може, і має як, якісь новини за роботу, він не хоче їй дати, бо не вірить їй, що вона її, як кажуть, потеряє знову. І, і люди не хочуть ста-, спілкуватися, не то що спілкуватися, не хочуть зв'язуватися з цими людьми несерйозними. І, знаєте, я й сам, я й сама зацікавилася цією, цими подіями, тому що, знаєте, я, наприклад, завжди стаю на сторону, якщо дуже критикують когось, мені хочеться розібратися. Чого? Тому що я зразу не вірю <laughs> в цю критику, я зразу вірю, що, що люди не розуміють, і навіть оця людина, яка робить завжди помилки, вона не розуміє своїх помилок. І мені дуже в мене, в мене відкривається отаке чувство як справедливості, що мені хочеться все розставити на свої місця. І тому я вам скажу і за якусь таку нумерологію, це я звертаюся до людини, яка написала такий коментар, якась така нумерологія, вона йде нам в допо-, в допомогу, в допомогу. Тому що, тому що це так, ви вірте, не вірте, це ваше діло. діло. Але ж коли людина народилася в якийсь час, в якесь число, в якийсь місяць, в якийсь рік, і оці цифри всі наші, вони щось обозначають. Чому ви вірите в астрологію, наприклад, а в нумерологію ні? Але ж і астрологія по вашій даті народження знайшла ваш Знак зодіака, і він щось обозначає, розумієте? Якісь планети, вони щось обозначають. Розумієте? Чому тоді вірити в це, а не вірити в це? <laughs> Це ці речі, як астрологія і нумерологія, вони нам в допомогу. Якщо хочете, вірте і використовуйте, якщо ні, тоді вибачте. Тоді нам не однією дорогою йти. І це добре. У кожного свій шлях. Так от, коли я розібралася з цією матрицею, з цією жінки, тому що, як скажемо, зовнішнє, якщо дивитися, це дуже серйозна людина, дуже грамотна, розумна, весела, тобто, ну, немає до чого причепитися, розумієте? Дуже виглядає добре на, на свій рік і дуже ем, ухожена жінка, але ж чомусь не тримається цих робіт. І колись я їй говорила, що колись, колись давно ще говорила, ну, якщо тобі не подобається жити з цією бабусею, знімай квартиру, іди на роботу, отак от, ходи, будеш себе відчувати вдома. Ні, люди не хочуть тратити гроші свої. Ну, тоді я не знаю. Але ж ми почали розбиратися, чому в неї так трапляється. А трапляється в неї все тому, дорогі мої друзі, увага, тому що в її матриці є цифра тринадцять. тринадцять вона одна із декількох цифр, якщо навіть це не ваш день народження, якщо вона навіть трапляється десь в розрахунках, то це перенародження. Оця цифра означає перенародження. Перенародження, щоб вам зрозуміти, це може бути, коли людина відживає свій вік і перенароджується знову. Оце є етап перенародження. Але ж нумерологія, ну, не про це. Нумерологія про перенародження. Перенароджуватися можна в будь-яких ситуаціях. Тобто, якщо тринадцять іде в негативі, то людина може хотіти якихось екстремних ситуацій, десь лізти в гори, десь падати з парашута, десь іти в якісь, може навіть на війну йти, знаючи, що вона там може згинути. У них немає такої страху смерті, і вони хочуть ризикувати, їхня душа хоче ризикувати, розумієте? Ну, це така одна є сторона. А якщо це жінка вихована, дружелюбна, любляча, і в неї вона теж хоче екстриму. Але ж якого екстриму? Може, її виховання не дозволяє міняти чоловіків, знаєте, її виховання не, не дозволяє робити якісь речі. Вона шукає екстриму все одно. Все одно вона шукає екстриму. Який екстрим в цій ситуації? Ви знаєте, що роботи в Італії дуже важкі на, на голову і на руки. Тому це вже є екстрим. Тому що я гадаю, що якщо ми тут всі, ми якось хотіли цього екстриму.
Якось хотіли вигравати, розумієте? Якось хотіли себе встромити десь і вигравати там. А вона завжди хоче оцього екстриму, і її душа це просить, і вона йде на одну роботу, там вона, поки цей екстрім є, тобто нова квартира, нова бабуся, нові люди, нові речі, і вона себе відіграває там, а потім все. А щоб піти з роботи, баста причепитися до десяти євро, які їй там, може, не доплатили. Я, наприклад, ніколи не причеплюся до десяти євро. Можу причепитися, якщо я хочу піти, якось знайти якусь причину. І от і вона знаходить якісь причини. То там щось таке, то там щось таке. І получається новий екстрім. Вона шукає роботу, вона в екстримі, вона, вона переживає, вона всіх просить за допомогу. І, і отак от в неї пройшли двадцять два роки тут, розумієте? І люди, які не розуміються в цих речах, вони вважають її несерйозною. І мені захотілося защитити її. Вона серйозна людина, але треба розібратися зі своєю душею. Тобто ем, мінімум, що можна порадити людині, це шукати екстріми в іншому. Тобто нам потрібна робота, ми потрібні робити, заробляти гроші і жити на це. А якщо ми будемо завжди міняти, то в нас ніколи копійки не збереться. Екст-, шукати екстріми можна в інших речах. Наприклад, займатися творчістю. От я вам показувала, як я шию оці подушечки, <laughs> це, це, це теж як, якоїсь новізни я хочу. Можна новізну шукати, лишити одну роботу і шукати іншу. Оце теж новізна, оце теж екстрім. Але ж можна шити подушечки, можна, наприклад, робити відео, як я оце роблю, вам розповідаю. Це теж якесь задоволення получає моя душа по моїх цифрах. В цієї людини інші цифри. В неї є трійка, яка означає наповненість, женська, жіноча енергія, і вона мог-, може поділитися своїми навиками, як за собою слідкувати. Вона дуже, дуже виглядає гарно, дорогі мої друзі. І це не кожна, не кожна жінка так може. І тут, і тут не важно, скільки ти маєш грошей, розумієте? Не обов'язково мати, можна і без грошей виглядати. Це її енергія, це її суть, розумієте? І оцим самим можна ділитися з іншими, розумієте? Але ж люди цього не розуміють, поки не пізнають свої цифри, свою особисту нумерологію, розумієте? І отак ми з цією жінкою поробили, поробили, і Зараз вже, вже пройшло декілька місяців з цього, і в неї якось вийшло таке розуміння, і вона починає відкривати себе, перероджуватися в інших справах, розумієте, в інших справах. Перероджуватися можна навіть перероджувати їжу. Наприклад, ви варите щось, готуєте, ви щось таке вигадуєте, розумієте? І це теж є перенародження. Але ж треба це зрозуміти. І те, що вам треба для життя, ваша робота, тримайте її, а перероджуєтесь в інших. Наприклад, мама, яка має десятирічну дитину, вона з нею поводиться одним способом. Коли дитині вже сорок років, вона вже з нею не може поводитися отак, як з десятирічною дитиною. І тому мама, жінка, вона перероджується, перероджується бути іншою мамою, розумієте? Іншою мамою. Вона завжди мама, але ж тут новорічна, десятирічна дитина, а тут сорокарічна дитина, розумієте? І мама з оцієї перероджується. У нас завжди є переродження. Ми завжди займаємося переродж... перенародженням. Завжди. Дорогі мої друзі, ось вам от така вам якась така нумерологія е, спасла людину від засуджень і від стресів. Розумієте? А тринадцята енергія, вона є, її мінус дуже поганий, а її плюс дуже, дуже добрий. І ми, наша душа стремиться виконувати свої цифри, розумієте? Як нам це хочеться це не, чи не хочеться, але ж ми це зробимо завжди. Як в італійці кажуть, це a prescindere. Тобто, во що би то ні стало, ми, ми робимо, ми робимо так, як говорять наші цифри. І, і коли ми це зрозуміємо, все йде як по маслу. Мої любі друзі, до побачення і до нового відео.